Здорово, мужики! Сьогодні я розкажу вам про свій останній курс перед вічним. Це був курс 750 мг тестостерону соло. Тестостероном був аптечний омнадрен. Чому я вирішив брати саме аптечний омнадрен? Тому що на щось більше в мене не було грошей. По-перше, по-друге, я не міг зв'язатися зі своїм ділером, він десь пропав, прийшлося йти в аптеку, вибирати з того, що є в аптеці. Мені, в принципі, було цікаво порівняти аптечну якість з тим, що я ставив до цього. До цього я ставив, ну, якщо розібратися теж аптеку, це був Балкан, Органон або Ірахан, але ніхто не міг мені гарантувати, що це була не якась там підвальна підробка. Тому ось так. Я закупив собі 5 пачок, це 25 ампул на 8 тижнів, по 3 ампули в тиждень. Ставив я його одним уколом 3 куба. Курс я починав з ваги 103 кг. То я зазвичай відкатував до 100 кг, а так як між 6 і 7 курсом у мене був міст зі станозолола по 40 мг в день, я відкатив до 103, у мене форма була краще, ніж після стандартного пкт, і силові збереглись набагато краще. Я надіявся, що те, що я починаю з більших силових, з більшої ваги, дозволить мені набрати більше і досягти якихось нових висот в силі. Але цього не відбулося, я набрав своїх стандартних 110 кг, стандартним своїм відсотком жиру, в силових я теж не спрогресував. Сказати, що, ну як, я не можу сказати, що омнадрен працював погано або якось добре. Він працював як всі ті тестостерони, які я ставив до цього. Чому я не набрав більше? Тому що, якщо розібратися, дозування всіх моїх курсів були плюс-мінус ті самі. Там третій, четвертий, п'ятий, шостий курс, сьомий. Раз дозування ті самі, і тренування у мене, в принципі, весь час були такі самі, харчування було таке саме, то, виходячи з цього, я і не міг, в принципі, більше набрати. Що я ще скажу по омнадрену, що мені в ньому подобалось? Мені подобалось в ньому те, що він в гарній пасті, те, що ампули гарно запаковані, те, що в кожна ампула зроблена з такого товстого, якісного, однорідного скла, що вона класно ламається, що місця уколів не болять, що в тебе не підвищується температура після уколу, немає шишок. Він класно заходив, і тоді мені як тестостерон він сподобався. Надалі я його все одно в свої курси не включав, тому що ціна, завжди все впиралося в ціну. Грошей завжди було мало, і на аптеку якось виділяти їх не виходило. Так як я, знову ж таки, не відчув більшої прухи, тому особового стимула раді цих упаковок, якоїсь більшої м'якості, особливого стимула не було втаритись саме ним. Саме цікаве в цьому курсі для мене було те, як я себе буду поводити на пкт. Так як я був на шостому курсі, потім робив міст, Потім у мене був 7-й курс, сумарно на фармі я був півроку. Я хотів побачити, чи буде у мене якийсь більш сильний відкат по силовим, по масі і по настрою. І чи не станеться якогось піздіца, типу, що в мене там дуже довго буде відновлюватись там лібідо і ще щось. Відновлення після цих півроку на фармі нічим абсолютно не відрізнялось по відчуттям і по якби величині відкату від всіх моїх ПКТ після стандартних двохмісячних курсів. І я зробив для себе висновок, що немає особливої різниці, скільки ти сидиш на курсі, 2 місяці чи 6. Відкат і всі відчуття, які пов'язані з відміною фарми, будуть такі ж самі. Ну, я реально взагалі ніякої різниці не відчув. І це були реально цікаві висновки, які потім підтвердились після того, як я 9 місяців сидів на фармі і так само зробив ПКТ, і були ті ж самі відчуття і по втраті сили, по втраті маси, і по втраті настрою. Вони нічим не відрізнялись від відчуттів після двохмісячного курсу. Ось так от. Що я ще можу додати по цьому курсу? Та, в принципі, нічого. Вже в наступному відео розкажу, як вийшло так, що я сів на вічний курс. І може ще щось розповім. Ладненько, до зв'язку, па-па.